Українська народна казка «Котигорошко». Жили колись чоловік із жінкою, і було в них семеро синів та одна дочка. Пішли якось шестеро синів у поле працювати, а найменший брат залишився вдома. Йшли брати полем і плугом за собою борозну тягли, щоб сестра могла їх знайти, коли обід їм понесе. Біля того поля в лісі жив змій. Задумав він недобре. Борозну, що брати проклали, засипав, а сам нову проклав прямісінько до себе у двір. Понесла сестра братам обід та й по тій зміїній борозні пішла. Йшла, йшла та зайшла у зміїний двір. Прямо до змія в лапи. Повернулися брати з поля, а сестри немає. Пішли вони шукати її. Прийшли до зміїного двору. Вийшов змій їм назустріч. «Битися прийшли до мене чи миритися?» – питає змій. «Битися», – відповідають брати. «Тоді пішли під залізний дуб, поміряємося силою. Не терплю людського духу». Прийшли. Посеред зміїного двору дуб високий стоїть, і стовбур, і листя в нього залізні. Погойдуються на вітрі, видзвонюють. Як налетів на братів змій, ударив з усієї своєї зміїної сили, одразу ж глибоко в землю увігнав до зміїної темниці та й замкнув. Батько з матір'ю тим часом чекають та й чекають, а синів немає. Одна втіха залишилася, менший синок. От знайшов він горошинку, посадив її у землю. Дивляться, аж виріс величезний кущ, а на кущі стручок, лише один, а в ньому горошина, теж одна. Та й не проста, а чарівна. Дотягнувся хлопчик до стручка, зірвав його. Випала горошина зі стручка, покотилася. Хлопчик побіг за нею, схопив горошину та й з'їв. З того часу і прозвали його Котигорошком. Почав Котигорошко зростати не по днях, а по годинах. За тиждень вище батька виріс.
Одного разу батько копав криницю і натрапив на великий камінь. Пішов гукати людей, щоб допомогли камінь витягнути. Поки батько ходив, Котигорошко однією рукою камінь із земли витягнув. Прийшли люди, дивуються. А Котигорошко, як відчув свою силу, так і вирішив піти братів і сестру визволяти. Пішов він до коваля, попросив, щоб той йому скував важку булаву. Коваль і скував. Розмахнувся Котигорошко, підкинув булаву у самісіньке небо і каже: «Я ляжу спати, а ви, батько, розбудіть мене через 12 днів, коли булава назад падатиме». На 12-й день летить булава, гуде, розсікає повітря. Розбудив батько сина. Той схопився, підставив кулак, булава об нього вдарилася, переломалася навпіл. «Ні, з такою булавою я на змія не піду». І вирушив знову до коваля просить: «Перекуй булаву, щоб ще міцніша була». Перекував коваль. Котигорошко знову булаву підкинув та й спати ліг. А через 12 днів булава до нього повернулася, об кулак вдарилася, тільки трохи зігнулася. «От з цією булавою я піду на змія», – каже Котигорошко. Попрощався Котигорошко з батьком та матір'ю і пішов по тій борозні, по якій сестра й брати пішли та не повернулися. Хоч борозна вже і заросла травою, та трохи помітною була. Привела вона Котигорошка до зміїного двору. «Чого тобі треба?» – зашипів змій. «Не терплю людського духу. Битися чи миритися до мене прийшов?» «Битися. Я братів і сестру звільнити хочу». «Смерть ти свою у мене знайдеш», – сичить звір. Прийшли до залізного дубу, свиснув змій з дерева, листя впало, навкруги дзвін пішов. А Котигорошко й каже: «Коли це я свисну, очі на лоба можуть вилізти. Ти їх краще закрий». Змій і закрив очі, а Котигорошко його булавою по лобу і стукнув. «Чи добре я свищу?» – питає Котигорошко. «Правду кажеш, мало очі на лоба не вилізли», – злякався змій. «Може, будемо миритися?»
Ні, битися, відповідає Котигорошко. Стали вони битися. Схопив наш молодець змія, та як кине, вдарився змій об дерево, стовбур надвоє розколовся, змію хвіст прищемив, а стовбур залізний. Не вирвешся. Котигорошко змія покинув, пішов братів із в'язниці звільняти. Прути ґрат розігнув, вивів бранців на волю. Вони молодшого брата і не впізнали, бо він швидко виріс. А змій тим часом дуб із корінням вивернув, схопив сестру Котигорошка і полетів. Дуб важкий за ним по землі волочиться, слід залишається. Прийшли Котигорошко з братами до залізного дубу. Суд і розправу над змієм чинити. Дивляться, ні дуба, ні змія. Аж бачать, летить змій високо в небі, сестру несе. Кинулися наздоганяти його. От вони й бігли по сліду, що дуб залишив, та побачили перед собою глибоку яму. Дна не видно, злякалися брати, не хочуть лізти в яму. «Я полізу, – каже Котигорошко, – спускайте мене вниз». Сплели вони зі своїх поясів довгу мотузку. Котигорошко намотав кінець мотузки на руку і став спускатися. Спустився Котигорошко і прямо до підземного світу потрапив. Дивиться, стоїть палац великий, а навколо золото та дорогоцінні камені. Все так і виблискує. Назустріч йому сестра біжить. «Тікай швидше, – каже, – змій з дуба хвіст витягує, він тебе вб'є. Багатьох сміливців вже так повбивав». «Не вб'є, це я йому хвоста прищемив. Веди мене до нього». А змій тим часом хвоста з дуба витягував, побачив Котигорошка та й питає: «То ти знову прийшов битися чи миритися?» «Битися», – відповідає Котигорошко. Раз ударив Котигорошко булавою, змій по коліно в камінь увійшов. Другий раз ударив, по пояс у камінь загнав. Третій раз ударив, зовсім вбив. Узяв Котигорошко три мішки золота і три мішки дорогоцінних каменів, і пішли вони з сестрою до тієї ями, через яку він спустився у підземне царство. Прийшли, Котигорошко й кричить: «Гей ви, добрі молодці, мотузку опускайте, нас на гору тягніть».
Брати мотузку опустили, він до неї спершу золото і каміння прив'язав. Знову кричить Котигорошко: «Опускайте ще раз, добрі молодці, мотузку, сестра ваша до вас повертається, обережно піднімайте». Та не дарма брати в зміїному царстві пожили, непомітно для себе зміїного духу набралися, в голові у них потьмарилося. «На що ми його будемо витягувати?» – кажуть. «Ми шестеро змія не подолали, а він один зумів. Нас люди засміють, та й добро все нам дістанеться». Котигорошко здогадався, через що затримка вийшла, зрозумів, що погане проти нього надумали, прив'язав до мотузки камінь і кричить: «Тягніть мене!» Підтягнули брати камінь вище та й відпустили мотузку. Упав камінь униз. Розсердився Котигорошко. «Гарні ж у мене брати», – думає. Довелося йому повернутися в підземне царство. Раптом хмари набігли, вдарив грім, полив дощ із градом. Сховався Котигорошко під деревом. Чує, в гнізді пташенята пищать. Орлята маленькі. Дощем їх заливає. Заліз він під дерево, зняв із себе сорочку, прикрив нею пташенят. А як дощ припинився, прилетів орел. «Це ти моїх пташенят від смерті врятував?» – питає. «Чим мені тобі віддячити?» «Віднеси мене на гору», – попросив Котигорошко. Сів Котигорошко на орла, і полетіли вони високо над землею. Незабаром і рідну хату побачив. Підходить Котигорошко до хати й чує. Брати в матері питають: «А де ж наш менший брат? Виріс він, сильним став, пішов вас визволяти». А в братів до того часу зміїний дух з голів вийшов. Соромно їм стало. «Та це ж наш брат нас врятував, а ми його в ямі кинули. Ходімо швидше витягувати, рятувати його». А тут Котигорошко до хати входить і каже: «Я й сам вибрався». Брати в Котигорошка попросили пробачення, на радощах бенкетувати стали, Котигорошка прославляти. А ми його, людину сміливу, слухняного сина, брата вірного, славимо.